Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє нам розповідало про те, як Христос покинув Назарет, де був вихований, і після хрещення свого поселився в іншій землі, приморській землі, як про це говорив пророк Ісайя. І, зокрема, ішла цитата про те, що люди, які сиділи в тьмі, побачили світло велике. Цим світлом є для нас Христос, як і для тих людей, звичайно, а сиділи в тьмі – це не означає, що вони були без сонця. А люди, мається на увазі, сиділи в гріховній тьмі, і тільки Христос, сонце правди, як ми оспівували в тропарі Різдва Христового, може цю гріховну тьму витіснити з наших душ. Те, що стосувалось Євангелії тоді, це сьогодні також нас стосується, чому це і читається, це Євангеліє. В церковних піснеспівах, зокрема в ці святкові дні Богоявлення, ми співали стихіру, що «А де би мав восіяти світ, як не в тьмі?» Логічно, законно. Де би мав прийти той, хто зігріває, як не там, де холодно? І Христос сам говорить в Євангелії, що «Я прийшов не до здорових, не до праведників, бо це нелогічно. Я прийшов до грішників, бо лікар не потрібен, це нелогічно, щоб лікар був там, де здорові. Логічно, що лікар там, де є хворі. Так і Христос Спаситель, вдумайтесь, перекладається буквально Його ім'я Ісус, як саме Спаситель. Він неможливо спасіння, якщо людина каже, я праведник, мені не потрібно спасіння. От тут критерій християнства. Якщо ми такі, як були фарисеї, які чому його і відкинули, то ми не християни, нам Христа не потрібно. Ось чому гордість – це головний гріх. Людина горда ніколи не визнає, що вона потребує когось і свої власні неможливості без когось вона не хоче визнати. І тому вчора ми чули, як отець Олександр розповідав про те Євангеліє, яке вчора читалось, як Христос перед проповіддю, яку сьогодні ми чули, Він вийшов проповідувати зі слів «Покайтесь», це його головне, ради чого Він прийшов, ради чого Він пострадав, щоб змінити нас. А Він не може нас змінити без нас. Як Він сам був іскушаємий, щоб ми потім не сказали, так да, Він був не такий, як ми. Да, Він був не такий, як ми, але Він іскушаємим був, щоб нам, іскушаємим, теж допомогти, каже апостол Павло. Він теж в пустиню пішов перед тим, як вийти на проповідь, набрати сили духовної, показати нам, як це нам потрібно, піст і молитва. І теж, де дьявол зразу приступив до нього, і ми чули про ті три спокуси.
Я сьогодні хотів би доповнити сказане, що в нас на церковно-слов'янській мові ці три спокуси починаються на букву «С». І нас в семінарії вчили. Запам'ятайте три «С», ССС, як було СССР, тільки Р буква була. Це три головні спокуси. Я тому вам теж так говорю, щоб ви їх запам'ятали. Перше – це славолюбіє, це та же гордость, іншими словами. Дьявол приступив до Христа з таким іскушенням, да, що хочеш, все тобі дам. Славолюбіє, да, людина, яка тільки має мету славу, вона буде нехтувати всіми іншими моральними цінностями. Чому потім з такими людьми на роботі важко вживатись? Вони тому інших тільки й принижують, тому що ця гординя їхня, вони не такі, як вони. Вони заслуговують бути начальниками, вони краще то зроблять, чим хтось то робить. Вони не довіряють постійно іншим, підозрюють іншим. Вони нерівно відносяться до всіх. Ведь начальник – це той, хто має приклад показати. Він не то, що він має право на щось більше, він має приклад показати, а такий же він, як всі інші. І коли десь чуєш, що йому можна піти під окнами будівлі державної, пити каву на вулиці, а якщо його підлеглий вийде, то саме зробить, він вже дає йому догану. То це я інший, я не такий, як ти. Це не начальство. Начальство потрібно для того, щоб порядок зберігався, но ви всі рівні. В кожного своя місія, ви всі служите тим чи іншим чином суспільству. Кожна організація, кожна установа, навіть не державна, де є начальник, потребує, навіть приватна, навіть в бізнесі, вона, ця організація, потребує чіткої ланки і порядку, тільки для того там начальник, а не для того, щоб сказати, що ти не такий, як інші люди. Бо правильний шлях до начальства через ці всі ланки пройти. А коли зараз ставлять отак синочків і так далі, які не проходили через ці ланки, от в них потім так і виходить, в мене інше. Славолюбіє, далі сластолюбіє. Сласть по-слов'янськи, насолода по-українськи. Сластолюбіє, ми чули, голодний був Христос, і дьявол йому пропонував хліба. Ми так само, все, що кажуть святі отці, в міру, потребу, то є дозволено, то є природньо, що називається. Сама даже у нас природа деколи учить цьому. Що є надмірно, це є насолода.
яка є гріховна. І людина, якщо прагне тільки цих насолод, от вона падає в цю страсть, це страсть, під якою куча гріхів, тому називається страсть. Славолюбіє, яка порождає кучу гріхів, воно ж зависть там, да, от в славолюбії. Отак сластолюбіє, людина прагне насолод, тут є і блудні всі гріхи сюди належать, і лінь, цю все туди, да, оцю от, коли людина не хоче використати свої таланти, ні дома не хоче працювати, от, те же п'янство. Це теж сюди же, да, це все йде, у ці насолоди, які гріховні насолоди, азартні якісь речі, які заволодівають нами. І третій – сребролюбіє. 3С. Ще раз повторю, славолюбіє, сластолюбіє і сребролюбіє. Колись ми вже про це з вами говорили. І сребролюбіє це теж, це не означає, що ти прям любиш, отак як свого чоловіка, так ти любиш гроші, наприклад. Бо хтось це іменно буквально переносить. Свідченням сребролюбія є інші тонкі прояви. У нас конкретно в храмі це проявляється не у відвідуванні богослужінь. У нас нема часу на Бога, у нас інші пріоритети, нам треба гроші заробляти. Розумієте, це є сребролюбіє. У нас, коли на першому місці стоїть гроші, а потім все інше. І потім церква, і Бог, і так далі. У нас гроші спочатку. І дивуєшся, коли деколи люди можуть самі собі регульнути і не хочуть. От був у нас праздник водосвяті води. Я знаю, що деякі прихожани можуть регулювати свій графік. Можуть сказати клієнту, не прийди на 2 години зранку. Прийди з 11 години. Но нет, та жажда, бо як то я пропущу ті 200 гривень в одну годину, 200 в другу, умовно кажучи, за когось я говорю. Нет, я йду на роботу, як всі йдуть на роботу. Або, можливо, тут криється теж інший недух в цьому от якомусь аспекті. Ми побоїмося білою вороною бути, це тоді славолюбіє. Ми не маємо тої мужності за Христа, десь хай з нас, може, і посміються, і ми будемо блаженні, як ми чуємо постійно в Євангелії. І Христос сказав, хто мене постидиться, того і я постижусь перед ангелами. Ми що, боїмося, що ми в церкву ходимо? Сказати, сьогодні релігійне свято, я таких особисто начальників не знаю, які би сказали, щоб людина прямо прийшла і сказала, не мені треба там прийти пізніше, зашифровано. А конкретно скаже, я хочу піти в церкву, І я не знаю таких начальників, які би відмовили в нас на Закарпатті. У нас люди дуже забобонні, і вони ментально бояться все, що зв'язано з Богом. Якось, щоби потім, знаєте, ну я грішний чоловік, така логіка, ну але то, що Боже, то не киваю. Боже є, то Боже є. Хоче чоловік, ладно. Ну така більше ментальність у людей. Я не кажу, що всі прям, ну 100% такі, ну 90% точно таких. А ми цим не хочемо казати. Бо ми боїмося, що нас кажуть, що ми в московську церкву. Ми не можемо на місію собі маленьку взяти, пояснити, що ми не в московську ходимо. А для чого ми слухаємо тисячі проповідей, що ми не московська, що ми не могли одним реченням пояснити іншим людям, що ми не московська? Для чого ми тоді в храм ходимо для проповідей? Щоб просто вміщати і не могти це ретранслювати другим людям? Одних священиків не хватить для цієї проповіді. Так якраз начальнику і сказати, ви знаєте, ми там за воїнів помолюсь піду. Може, у вас є воїни якісь? Треба бути трошки якось живішим у цьому світі. Як каже Христос, будьте як змії. Він прямо цей, наприклад, говорить, дивіться, які вони хитрі. Змія ж просто так не лізе на небезпеку. Так і ви будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби, простота з начальством. Іду в церкву, давайте записочку, за воїнів помолюсь, за ваших близьких, що начальник і радий буде відпустити. Но ні, ми не користуємося цим. От сребролюбіє, да, це коли ми, кажу ще раз, не кладемо там нам в картини гроші і молимося на ті гроші. Бо хтось то так розуміє, ні, в мене того нема. Усі кажуть, пропали би ті гроші. Одиниці там прямо так страсть у них, коли беруть гроші, я бачу таких людей в руки, то прям трясуться, так люблять гроші. Бачив таких людей на своєму житті. Але цей гріх, це страсть, навіть не гріх. Але ще раз кажу, направляється в дуже багатьох аспектах у нашому повсякденному житті. Знаєте, часто я чув, надіюся, що не в нашому храмі, но нас чують по проповідях наші богослужіння, і я скажу це, бо може це десь принесе результат. Я чув це по селам, що не йду, наприклад, на богослужіння, коли ота як зараз було 3 дня підряд, бо грошей немає. А всі дивляться, що я мушу щось кинути на службі. От чув я таке в бідних селах, та йду лише раз в тиждень, бо там щось собі відкрою з пенсії, та от щоб на мене не дивилися, та не це. Що за дурниця? Опять же, славолюбіє. Ну раз ти дійсно не маєш, що ти боїшся? Так всі знають, що ти така є.
А може ти все-таки маєш, но просто ти не хочеш по жадності в церкві дати, це раз. А друге, ти можеш то, що ти даєш раз в тиждень, розділи тоді на ці частинки. Та хто там дивиться, що ти в кулаку кинеш той дзвоник? Розділи перед Богом, чесно скажи: Господи, більше не можу, бо не можу. Дійсно не можу. Та й ніхто не буде знати, скільки ти там кинеш. Откуда ми то будемо знати? Інші там в селах люди. Тобто, опять же, людина шукає собі відмазку і причину, чому би не піти. Тому в сьогоднішній день, браті і сестри, я бажаю, щоб це євангельське слово, яке ми чули, стосувалося всіх нас, щоб ці слова Христові вічно актуальні, покайтесь, приближилось Царство Небесне, не минули сьогодні мимо нас, і що це нас не стосується. Ми постійно каємося, і це не нас стосується. Я хотів би, щоб наш храм був постійно в недільні святкові дні наповнений. Да, є таке, що людина ніяк не може і все прийти, коли там праздник, будній день. Но як ми не робимо? Ми робили, давайте будемо вночі служити 12 годин. Не поспи трошки раді Христа, а рано підеш на 8 годин на роботу. Хочете, ми без проблем будемо так служити. Ні, та ні, бо опять же себе дуже шкодуємо, бо як то я мало висплюся так. Один раз десь там колись це попадає. І теж не будуть ходити, тисячу причин знайдуть, чому не прийти ночі. Ставиш рано, в 8 ранку, у нас ніде так нема в храмах скоро. Тоже дивишся, нікому це не треба, йдуть ті люди, які і так підуть, яким і на 9 поклади, і на 10 службу, вони і так прийдуть. Та для чого ти тоді будеш своїх дітей малих? Бо треба на клірос іти, жертву цю робиш, якщо її ніхто не цінує. Де в нас в Ужгороді в храмі та взагалі в єпархії? В 6 годин вечора починається якесь богослужіння. Покажіть мені хоч один храм або монастир. Ніде. Ми кладемо на будній день, бо йой люди з роботи до 5 роблять, та ще, може, додому заскочать, щось поїдять, бо голодні, та на молебен прийдуть. Хто ходить? Ті, що які на 5 і на 4 вечора прийдуть. Для кого ця жертва робиться? Для того, щоб ви на роботу ходили і про Бога думали тільки 2 години в тиждень, коли ви прийдете, і то з ноги на ногу, коли духовного життя нема, і молитва не йде, і то не сяк, і то не так. То давайте ці слова Христові, до чого я говорю, реально переосмисліть, покайтесь, приближилось бо Царство Небесне. Амінь. Вітаю всіх вас, браті і сестри, з Воскресним днем.